Вийшло сонечко на ганок і сказало: "Добрий ранок сонцю, полю і травиці, добрим людям, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий." Доброго ранку, малята! У мене сьогодні чудовий настрій. А знаєте чому? Тому що в мене сьогодні день народження. І до мене завітало багато моїх друзів. Вони подарували мені багато подарунків у мою одну велику коробку для іграшок. Ой, малята, я пригадала, що останній раз ми з вами займалися математикою. Давайте спробуємо ще раз. У мене був один святковий стіл, за яким зібралися багато моїх друзів. Скільки в мене було столів? Так, стіл був один. А скільки за столом було друзів? Так, друзів за столом було багато. Погляньте на картинку і скажіть, будь ласка, скільки повітряних кульок в мене було на дні народження? Так, їх було багато. А скільки в мене було букетів? Так, а букет в мене був один. А тепер розгляньте ці картинки і скажіть мені, скільки в мене сьогодні було тортиків? Так, торт в мене був один. А скільки на ньому було свічок? А свічок на ньому було багато.
А тепер розгляньте ці малюнки і скажіть мені, скільки мені сьогодні подарували ведмедиків? Так, ведмедиків мені подарували багато. А скільки мені подарували пазлів? Так, а пазли подарували одні. Малята, на день народження ми гарно веселились, але трішечки зморились. Тож пропоную вам, малята, разом зі мною трішечки відпочити. А тепер слухайте, дивіться та повторюйте рухи.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Ну що, малята, трішечки відпочили? Давайте продовжимо наше невеличке заняття математикою. Дивіться, скільки іграшок мені подарували мої друзі. Але тепер їх треба розкласти на полиці моєї шафи для іграшок. Допоможете мені, малята? Я буду розкладати свої іграшки на полиці, а ви мені скажете, де вони знаходяться, вгорі чи внизу, і скільки їх. Ось моя шафа та іграшки. Я поставлю своїх ведмедиків вниз на нижню полицю, а ляльку вгору на верхню полицю.
Скажіть, будь ласка, скільки іграшок внизу? Так, внизу багато ведмедиків. А скільки іграшок вгорі? Так, вгорі одна лялька. А зараз я покладу всі свої м'ячики вгору на верхню полицю, а пазли вниз на нижню полицю. Подивіться уважно і скажіть мені, скільки м'ячиків вгорі? Так, вгорі багато м'ячиків. А скільки пазлів внизу? Так, внизу одні пазли. Наступні іграшки. Барабан я покладу вгору, а кубики покладу вниз на нижню полицю. Скажіть, малята, скільки кубиків внизу? Так, внизу багато кубиків. А скільки барабанів вгорі? Так, вгорі один барабан. Малята, ви такі молодці! Дякую вам за те, що ви допомогли мені розібрати всі іграшки та розкласти їх на полиці моєї шафи. А ще ми з вами сьогодні знову займались математикою та пригадали поняття один і багато, вгору та вниз. Малята, дякую вам за те, що ви були сьогодні разом зі мною. Це мій найкращий день народження. І ще, сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття математикою. До побачення! До нових цікавих зустрічей!